Слава Україні! На Хмельниччині на гарячому спіймали браконьєрів. П'ять пожежних автомобілів передали волонтери з Німеччини на Хмельниччину. сімнадцять авторів з одинадцяти країн світу представили фотовиставку у Хмельницькому. Про ці та інші важливі події далі у ефірі Першого Подільського. Я Ольга Захарченко. У нас є п'ять хвилин на головне. Естонія щорічно виділятиме Україні чотирнадцять мільйонів євро з метою розвитку в рамках співпраці. Ці цифри зафіксовані в державній бюджетній стратегії. Про це повідомила віце-канцлерка ем зе ес Естонії. Йдеться переважно про налагодження ділових контактів з українськими партнерами. Ця допомога виділятиметься відповідно до ухваленої урядом на початку січня довгострокової стратегії Естонії у сфері співробітництва з метою розвитку, а також принципів та плану дій щодо відновлення України. Уряд також уточнив ті сфери, в яких кошти, що виділяються Естонією, можуть бути найбільш корисними: реформа системи освіти, розвиток системи охорони здоров'я, цифрові та кібернетичні рішення. Україна потребує допомоги у сфері реального будівництва, яку Естонія готова надати. На Хмельниччині на гарячому спіймали браконьєрів. Двоє чоловіків у лісі розбирали тушу вбитого дикого кабана. Ймовірно, вони і вполювали тварину. чотирнадцятого січня близько двадцять другої години у лісовому угідді, що належить Старокостянтинівському лісовому господарству, виявили факт незаконного полювання. На лісовій ділянці правоохоронці знайшли тушу дикого кабана. Поряд знаходився автомобіль марки «Нісан». В салоні авто поліцейські виявили, виявили довгоствольну нарізну зброю та карабін. Встановили й водія автівки. Ним виявився тридцятип'ятирічний чоловік, який разом із пасажиром, ймовірно, причетні до цього кримінального правопорушення. На місце події викликали слідчих, тіло убитої тварини, зброю та автомобіль вилучили. Нагадаємо, полювання в Україні під час війни заборонено. Жителя Хмельниччини засуджено за ухилення від призову на військову службу. Він відмовився від отримання повістки і без поважної причини не з'явився у військкомат. Про це повідомили у прокуратурі Хмельниччини. тридцятивосьмирічний мешканець Кам'янця-Подільського був військовозобов'язаним і перебував на військовому обліку. Також був придатним за станом здоров'я для проходження військової служби та не мав правових підстав для відстрочки від призову під час мобілізації. Суд визнав винним тридцятивосьмирічного чоловіка в ухиленні від призову на військову службу. Його засуджено до трьох років позбавлення волі.
П'ять пожежних автомобілів передали волонтери з Німеччини військовим пожежникам і Державній службі з надзвичайних ситуацій Хмельниччини. Усі вони будуть допомагати долати наслідки обстрілів з боку Росії. Чотири автомобілі йдуть на Хмельниччину. Це Старокостянтинів, Шепетівка, на наше головне управління. Вежа буде працювати в Хмельницькому. І одна йде на першу танкову бригаду під Авдіївку. Народний депутат Сергій Лабазюк та прокуратура намагалися оскаржити рішення про призначення йому запобіжного заходу. Нагадаємо, йому призначили тримання під вартою з правом внесення застави у понад сорок мільйонів гривень. Це було двадцять восьмого листопада. Сергій Лабазюк відразу ж вніс гроші, пробувши у СІЗО менш ніж добу. Як саме нардеп та прокуратура хотіли змінити рішення про запобіжний захід, наразі невідомо. В апеляційній палаті Вищого антикорупційного суду повідомили лише, що відповідні заяви відхилили. Залишився запобіжний захід без змін. Фотовиставку «Надія» презентували у Хмельницькому музеї-студії фотомистецтва. До експозиції увійшли світлини сімнадцяти авторів з одинадцяти країн світу. Це пейзажі, концептуальна фотографія, портрети, натюрморти. А восьмеро українських митців представили роботи про російсько-українську війну. На світлинах понівечені прифронтові міста, робота працівників Де Ес Ен Ес та весілля військових. Відвідати виставку можна до сімнадцятого лютого. Дякуємо, що обираєте Перший Подільський, аби дізнаватися про усі події області та країни. Ще більше інформації у соціальних мережах телеканалу. Долучайтеся. Мирного та спокійного дня. Бережіть себе.